Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що Україні вдалося повернути під свій контроль бурові газовидобувні та нафтовидобувні платформи, які знаходяться неподалік від узбережжя окупованого Російською Федерацією Криму. В український політичний фольклор ці платформи увійшли під назвою «Вишки Бойка» і стали одним із яскравих символів корупції часів російського агента Віктора Януковича та його адміністрації, яка готувала Україну до перетворення на країну-сателіта сусідньої Росії. Однак після окупації Криму Російська Федерація зробила все можливе, щоб встановити контроль над цими платформами. Вже у дві тисячі п'ятнадцятому році вони переходять під контроль Російської Федерації і готуються до використання саме у військових цілях. Вони стають майданчиками для російських збройних сил, для того, щоб розміщувати на них засоби радіолокаційного стеження. І ось тепер катерам українських збройних сил вдалося повернути контроль над цими платформами, які вже майже вісім років знаходяться під контролем Російської Федерації, під український контроль. Це є досить важливим фактом з точки зору російських можливостей у Чорному морі як такому. Не є секретом, що однією з важливих цілей Російської Федерації у війні проти України є встановлення повного контролю над Чорноморським басейном з метою його подальшої дестабілізації. Як Росія може використовувати Чорне море, ми вже з вами прекрасно знаємо. Для Росії зробити все можливе, щоб Україна втратила доступ до власного морського узбережжя, щоб вона не могла торгувати за допомогою морських портів. Це важлива мета навіть в ситуації, коли путінському режиму доведеться погодитися із тим, що Україна залишиться на політичній мапі світу. Адже в такій ситуації Росія сподівається здійснити цілий ряд заходів, направлених на деградацію української економіки, перетворити Україну на державу, що стане символом поразки і невдач. Саме така Україна, Україна, яка буде Десятиріччями жебракувати у країн цивілізованого світу, економіка якої ніколи не зможе вийти на ті параметри, які були до великого вторгнення Російської Федерації, і потрібна Володимиру Путіну, військово-політичному керівництву Російської Федерації та російському народу, який щиро бажає Україні поразки у війні з імперіалістичною Росією і продовжує хворіти на небезпечний шовіністичний вірус. І, звичайно, з точки зору російського шовінізму, контроль над Чорним і Азовським морями – це величезне досягнення Російської імперії. Досягнення, яке має демонструвати, що Москва не збирається погоджуватися із реаліями, що склалися після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли зник Радянський Союз, а замість нього виникли нові незалежні держави. З точки зору росіян, ці нові незалежні держави мають, якщо не зникнути з політичної мапи світу, то принаймні заплатити високу ціну за своє небажання жити із росіянами у єдиній державі. І очевидно, що зменшення можливостей по доступу до моря – один з вагомих інструментів тиску Російської Федерації на Україну і сьогодні, і у майбутньому. І коли Росія повертає собі позиції у Чорному морі, це серйозний удар по українських інтересах. Навпаки, коли такі позиції повертає собі Україна, це удар по позиціях окупантів. Ми бачили, як нервово реагували в Росії на удари українських збройних сил по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації. Чорноморський флот, який перетворився на справжній окупаційний контингент у Криму ще до анексії півострова, який готувався до ролі такого окупаційного контингенту упродовж десятиріч, теж залишається важливим інструментом для російського впливу у Чорному морі. І загибель корабля «Москва» стала одним з неймовірних символів російсько-української війни, як і подальші удари українських збройних сил по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації. Для того, щоб унеможливити Росії самі амбіції по повному контролю над Чорноморським басейном, принаймні у трикутнику Росія, Україна, Грузія, і потрібні такі амбітні операції. Зараз ми знову підходимо до можливості подальших перемовин щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Ми бачимо, що президент Росії Володимир Путін не збирається погоджуватися із відкриттям українських портів, що він сподівається на зникнення українського агросектору упродовж найближчих кількох років. І, звичайно ж, на інспірацію голоду у країнах глобального півдня, що призведе до жахливої міграційної кризи в Європейському Союзі. Однак Разом із цим бачимо і зусилля країн, що були посередниками у Чорноморській зерновій ініціативи щодо її відновлення. Так, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який проводив закриті зустрічі з лідерами країн двадцятки під час саміту у Нью-Делі, знову закликав не маргіналізувати Росію у Чорноморській зерновій ініціативі і підкреслив, що без російської участі, без російської згоди жодних можливостей по перевезенню збіжжя через Чорне море не існуватиме. Однак одна справа говорити про не маргіналізацію Російської Федерації, а зовсім інша здійснювати зусилля, які б нагадали Росії, якщо вона не погодиться із можливістю відкриття українських портів, якщо вона не погодиться із тим, щоб українське зерно поступало на світовий ринок, вона може більше втратити, ніж отримати. Зокрема, під час українських операцій у Чорному морі. Адже ми розуміємо, що доступ до так званих вишок Бойка відкриває українським збройним силам нові можливості по знищенню українських військових кораблів в Чорноморському басейні. По тому, щоб поставити під сумнів російську торгівлю з російських кораблів у Чорному морі, як це вже було доведено під час ударів по Новоросійську. Таким чином, немаргіналізація Росії – це швидше низка заходів, які дозволять російському керівництву на чолі із Володимиром Путіним більш реалістично подивитися на наслідки своїх агресивних дій, у тому числі і у Чорноморському басейні. Адже Володимир Путін не розуміє мови дипломатії. Російський очільник, як і його співвітчизники, розуміє і шанує тільки одну єдину мову – мову сили, мову відповіді. І будемо сподіватися, що саме така мова дозволить нам врятувати українське сільське господарство і не дозволити Росії втілити у життя свої плани по інспірації голоду та міграційної кризи у країнах Європи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!